7 законів успіху. Для того, щоб досягти в житті всього, що хочеш, досить дотримуватися певних ментальних законів. Закон номер 1. Закон контролю. Закон контролю свідчить, що ваше ставлення до самих себе позитивно в тій мірі, в якій ви контролюєте своє життя, і негативно в тій мірі, в якій ви відповідно до своїх відчуттів втрачаєте над ним контроль або потрапляєте під контроль іншої зовнішньої сили. Іншими словами, ви можете відчувати, що самі контролюєте своє життя, відчуваючи щастя і впевненість, або що ваше життя контролюється іншими, і ви безпосередні і відчуваєте себе жертвою. В обох випадках контроль над вашим життям починається з ваших же думок. Те, як ви роздумуєте над ситуацією, визначає ваші почуття, а почуття визначають вашу поведінку. Закон 2. Закони причини і наслідку. Закон причини і наслідку говорить, що кожний наслідок в нашому житті має причину. Є конкретні причини для успіху та невдачі, для здоров'я та хвороби, щастя та нещастя. Визначте, що у вашому житті працює, і робіть цього більше. Визначте, що не працює, і робіть цього менше. Робіть щось по-новому. Найбільш важливе застосування цього закону – думки – це причини, а умови і обставини – наслідки цих думок. Закон номер 3. Закон віри. Закон віри свідчить, що все, у що ви зараз гаряче вірите, стає реальністю. Ваші переконання створюють тунель вашого зору, тобто ви бачите саме те, у що ви вірите. Ваші переконання налаштовують вас на успіх або навпаки. Закон номер 4. Закон очікування. Все, чого ви очікуєте з упевненістю, стає вами ж виконаним процесом. Ви отримуєте від життя не те, чого ви хочете, а те, що ви очікуєте від нього. Номер 5. Закон тяжіння. Ви уявляєте собою живий магніт. Ви незмінно залучаєте у своє життя людей і ситуації, які знаходяться в гармонії з вашими домінуючими думками. Ось чому так багато корисних людей і ситуацій залучається в життя тих, хто має чітке уявлення про власні цілі. Закон номер 6. Закон відповідності. Закон відповідності говорить, що всередині, то й зовні. Це означає, що ваш зовнішній світ є відображенням світу внутрішнього. Цей закон дає можливість розпізнати, що відбувається у вас всередині, спостерігаючи за тим, що відбувається навколо вас, цілеспрямовано концентруючись на потрібному внутрішньому стані, ви зможете змінювати обставини навколо вас. Іншими словами, бути, робити, мати. Закон номер 7. Закон ментальної еквівалентності. Цей закон говорить, що думки матеріалізуються за допомогою живої уяви і повторів. Ваші думки, заряджені емоціями, стають реальністю. Необхідно бути уважним до того, що і як ми думаємо, і тоді всі цілі і бажання обов'язково збудуться.
Звісно ж, не потрібно забувати і про те, що потрібно прикладати значних зусиль. Це було 7 законів успіху. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.